Оновлення 1.22.1 принесе масштабне поліпшення інтерфейсу. Вау! А що ж нам тут робити? Що нам тут покажуть? Тут клікбейт був на прев'ю, що екіпаж 2.0 і так далі. Але ні, друзі, хочу виразити свою думку до Wargaming і розповісти вам всі новини про масштабне поліпшення цього інтерфейсу. Друзі, я попрошу вас підписатися та влупити вподобайку і написати коментар, що ви в загальному про це думаєте. Поїхали! Розберемо по балансу. Баланс. Мене дуже дивує, коли я заходжу в бій, і в мене, наприклад, 8 ПТСАУ, 60 ТП і Маус в моїй команді, і ПТСАУ такі, знаєте, ну середненькі. Не скажемо, що імбові, які просто пробиваються там, наприклад, з 500 метрів кинув блайндом, або арта та сама кинула 1000 хлоп, і в чувака нема, він пішов уже в ангар. У противника ж, відповідно, чіфтейни, 279, яги є соті, там якісь бабахи і так далі. Пошло-поїхало, також 8 ПТСАУ. СТшок майже немає і 3 ЛТшки. Це просто крінж. Грати неможливо. Ще якщо тобі кидає 2-3 артилерії, розумію, що зараз буде багато дуже хейту, що арта і так занерфили. Я розумію, друзі, повністю розумію. Ну але погодьтеся, що зараз на даний момент потрібно робити гру більш доступною та красивішою. Тому що гра розвалюється, і розвалюється вона вже після того, як ми перейшли на ЄУ 21 вересня 2022 року. І розпочнемо. Ми продовжуємо нашу послідовну роботу над покращенням системи екіпажу World of Tanks. Щоб зробити систему простішою, зрозумілішою та зручнішою, ми внесли багато змін до більшості внутрішньоігрових інтерфейсів екіпажу. З оновленням 1.22.1 усі дії з екіпажем потребують менше кліків і стануть більше інтуїтивними. Ми сподіваємося, що ці вдосконалення в інтерфейс і навігацію поліпшених ваших ігрових досвідів стане набагато ліпшим. Та давайте зараз зануримося у деталі. Хочу відразу сказати Wargaming, що гра трішки розвалюється. Розвалюється вона тому, що гравцям набридло все це. Немає ніяких івентів, марафонів, немає нічого доступного. Той самий натиск, мандупа згоріла там. Чому? Тому що злив дуже багато срібла, були качелі, я пригав до 400 очків, потім піднімався на 1350 за буквально боїв, мабуть, 40-50 плюс-мінус, а потім знову мене донизу. Немає блоків, треба зробити блоки, щоб людям було цікаво. Відповідно, є нагорода, є рангова система. Зробіть, будь ласка, блоки. Наприклад, взяв 500 очок – блок, взяв 700-800 очок – блок, взяв 1000-1100 – блок. Все, оце буде персик просто. Тому, друзі, якщо ви хочете, зробіть гру свою найкращою. Профілі. Початковим взаємодії з танкістом є віджети екіпажу, який веде до профілів танкістів і які ми внесли значні зміни.
Тепер зображення членів екіпажу більшого розміру. Крім того, тепер можна швидко переключатися між профілями членів екіпажу в самому віджеті екіпажів. Список навичок краще візуалізований і доступніший для читання. Якщо навести курсор на певну навичку, можна побачити, як вона впливає на характеристики машини, якщо вивчена на 100%. Часом було незрозуміло, як рівень основної спеціальності посилював ефект навичок вивчених машин членів екіпажу. Тепер достатньо навести на них курсор, і ви зможете побачити, як кожна основна спеціалізація впливає на ваші навички та покращує характеристики техніки. Особливо це шосте відчуття. Тепер буде показано в профілі кожного командира техніки. Екран зміни екіпажу та зміни машин. Переміщення членів екіпажу між машинами та призначенням нових машин тепер буде простішим і зручнішим. Ми додали окремий екран, де можна побачити всіх танкістів із різними спеціальностями, яких можна призначити на певну посаду і швидко обрати необхідних. Також додана можливість відфільтрувати кандидатів за різними критеріями. Крім того, на цьому екрані можна керувати новими членами екіпажу. Обрати машини для перенавчання членів екіпажу тепер теж можна на окремому екрані, який матиме власні корисні фільтри. Пришвидшене навчання. У багатьох із вас у запасі десятки і навіть сотні навчальних матеріалів. Наразі кожен навчальний матеріал треба застосовувати окремо, і це не дуже зручно. З виходом оновлення 1.22.1 ви зможете використати будь-яку кількість навчальних матеріалів, навіть різного типу, одночасно. Також можна застосувати навчальні матеріали в поєднанні з вільним досвідом у різних пропорціях. Крім того, ми представляємо два нові типи універсальних навчальних матеріалів, навчальну брошуру та довідник. Вони дають усім членам екіпажу 20 та 100 тисяч досвіду. Розширюється казарма та її список доступних фільтрів і додана функція пошук за ім'ям. Тепер пошук членів екіпажу в казармах швидший та простіший. Тобто ви можете вивчити всіх членів екіпажу та шукати їх залюбки дуже швидко. Написали ім'я, опа, Вася Пупкін тут, пішов йому під шию дав і все гуд. Навідник, якщо отримає по шиї, буде потрапляти по всіх танках. Тому давайте поїхали далі, не будемо тут дуже швидко та багато говорити. Інші поліпшення. Що у нас в інших поліпшеннях? Ми також поліпшили екран порівняння техніки. Тепер можна побачити, як усі навички в грі впливають на характеристики окремої машини. Завдяки цій функції ви можете легко оцінити ефективність однієї машини в порівнянні з іншою. Так, це вже доволі непогано, тобто круто виходить, що по навичках можна оцінювати, яка машина буде крутіша. І вишенька на торті обов'язково. Додали спливні підсказки та інформаційні екрани в профілі, які підкреслять різні аспекти системи екіпажів і зроблять користування нею інформативнішою. Вони стануть у пригоді не тільки новачкам, але й ветеранам, які захочуть освіжити розуміння ключових механік.
Тобто, якщо ти не грав років 5, то ти можеш освіжитися прямо в танках. Реєструйся в танках та залітай швиденько до HabWot на ютубчик, влупив вподобоєчку і давай швиденько зараз будемо розбиратися з цим екіпажем. Тож, друзі, хочу відразу вас запитати, що ви думаєте в загальному про цей екіпаж 2.0 в кавичках. Тому що насправді цей екіпаж, ну, він нічого нам не дає. Те, що його малювали дуже довго, намагалися всунути нам у гру, та все-таки всунули, і більш за все, що це підготовка до екіпажу 2.0. Тобто, якщо це все діло йде туди, то відповідно, що щось нас чекає. Чекає дуже серйозні зміни, як говорив один розробник гри, що у 24-25 році будуть дуже великі зміни в World of Tanks, та будуть з'являтися нові компанії від Wargaming. Це дуже круто та цікаво, але все ж таки багато хто задається питанням досі, чи закриють World of Tanks. Ні, World of Tanks не закриють, це дуже великий проект, який закривати ніхто не буде, додадуть нові танки і відповідно, що буде якийсь інший проект із новими танками, з новими механіками та новими мапами. Тому я думаю, що в загальному переживати за це не потрібно. Друзі, всім дуже дякую за перегляд цього відеоролика, всім дякую, тихої ночі, до зустрічі, пока-пока.